Мої вітання усім. Про головні події дня готові розказати кореспонденти Першого міського. У студії працює Наталя Болдинська. Триває двісті тридцять дев'ятий день боротьби проти російської навали. Окупанти не припиняють свій терор і, окрім звичайних житлових будинків, котрий день поспіль б'ють по різним об'єктам критичної інфраструктури і так само продовжують приносити горе в мирні міста. На Харківщині загарбники гатили по населеним пунктам Ізюмського, Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. О шістнадцятій годині під ворожу артилерію потрапив Вовчанськ. Потерпали з десяток інших населених пунктів Харківської області. Під обстрілами вкотре постраждали і мирні мешканці. Так, на Ізюмщині госпіталізували з пораненням сімдесятивосьмирічного чоловіка. В тому ж районі на міні підірвалася автівка зі співробітниками Де Ес Ен Ес. Двоє надзвичайників загинули і ще четверо зазнали травм різного ступеню тяжкості. Загалом по області зберігається висока мінна небезпека. Триває робота з розмінування території. За минулу добу піротехніки знешкодили ще понад шістсот п'ятдесят вибухонебезпечних предметів. На Донеччині протягом попередньої доби росіяни забрали життя в однієї людини в Зарічному. П'ятеро цивільних отримали поранення. Знаходять правоохоронці і тіла мирних жителів, яких вбили росіяни під час окупації. Цього разу виявили дванадцять осіб, вісім в Лимані, по двоє в Новоселівці та Сосновому.
Працюємо для того, щоб гарантувати повну безпеку українському небу. Ми вже маємо суттєві результати. Протягом місяця збито двісті тридцять три шахеди і десятки ракет. Лише за сьогодні, лише на Київському напрямку знищено десять іранських дронів. Ще одинадцять шахедів збито завдяки воїнам повітряного командування «Південь». Я дякую, хлопці, за чудову роботу. Є результати і на інших напрямках.
О пів на восьму ранку росіяни завдали ракетного удару по Запорізькій області. Влучили по території дитячої спецшколи в селищі Комишуваха. Будівля освітнього закладу зруйнована. Також пошкоджень від вибухової хвилі зазнали й прилеглі будинки. На щастя, без людських жертв та постраждалих. На Миколаївщині ворог знову запустив дрони «Камікадзе». Дев'ять іранських безпілотників збили Пе Пе О і ще п'ять ліквідували воїни військово-морських сил, Нацгвардії України та Нацполіції. Також шахедами атакували й обласний центр. Чотири з них поцілили в навчальний заклад, один впав на приватну територію. Випустили окупанти декілька ракет Ес триста, ними влучили на територію колишнього авторинку. Гатили і по іншим районам області, зокрема завдали мінометних ударів в напрямку Очаківського порту та акваторії. В Баштанському районі під постійними обстрілами вже який місяць поспіль Березнегуватська громада. Наслідки та наявність постраждалих уточнюються. Напередодні ввечері під вогнем перебувала і Широківщина. Через прильоти зруйновано будинок. І ще один зазнав пошкоджень. Боротьба триває.
Ліквідували більш ніж три з половиною сотні рашистів за добу, а кількість знищеної Збройними силами України ворожої автотехніки перетнула межу в чотири тисячі. Зе Ес У перетворюють на пекло кожен день окупантів, що прийшли на наші землі. Наразі противник відчайдушно намагається утримати тимчасово захоплені території. На окремих напрямках зосереджує зусилля на стримуванні сил оборони. Також не припиняє спроби наступати на Бахмутському та Авдіївському напрямках, що на Донеччині. За уточненою інформацією Генштабу, значних втрат ворог поніс на Запоріжжі. Внаслідок ударів сил оборони лише поранень дістали сто п'ятдесят загарбників, знищені п'ятнадцять одиниць озброєння та військової техніки. У південній оперативній зоні штурмова авіація повітряних сил України нанесла шість ударів по пунктах розгортання зенітно-ракетних комплексів Бук два М, Тор та Панцер. Окрім цього, гелікоптерами Мі двадцять чотири та Мі вісім атакували район зосередження живої сили і техніки ворога неподалік Любомирівки.
Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом дня відпрацьовано понад чотириста сорок вогневих завдань. Уточнені втрати ворога склали сорок три рашисти, шість танків, дев'ять одиниць автобронетехніки, дві гаубиці сто п'ятдесят другого калібру, командно-штабну машину та ворожий безпілотник-розвідник. Знищено два склади боєприпасів в Бериславському районі.
Окрім цього, протягом ночі лише на Миколаївщині українські військові збили чотирнадцять безпілотників «Камікадзе», які останнім часом окупанти використовують для атаки на наші міста. Загалом, станом на двадцяте жовтня, російська армія втратила двісті шістдесят дев'ять літаків, двісті сорок три гелікоптери, понад тисячу триста безпілотників, сто вісімдесят дев'ять засобів Пе Пе О, більше двох з половиною тисяч танків, понад п'ять тисяч бойових броньованих машин, більше півтори тисячі артилерійських систем, триста сімдесят дві ер ес зе ве, понад чотири тисячі одиниць автотранспорту і цистерн з пальним, триста двадцять дев'ять крилатих ракет, шістнадцять кораблів та катерів і понад шістдесят шість з половиною тисяч людей особового складу. Російські вояки продовжують активно гатити по енергетичним об'єктам по всій Україні. Ось вже майже два тижні. З десятого жовтня таких ударів було в рази більше, аніж за весь період повномасштабного вторгнення. Дніпропетровщина в цій ситуації не є винятком. Зараз людей закликають економити електроенергію, не підключати техніку, яка може дати велику напругу на мережі, і таким чином допомогти відновитися нашій енергетичній інфраструктурі. Адже є ймовірність, що ворог не припинить свої намагання залякати нас таким чином, як намагався зробити це минулої ночі, обстрілявши об'єкти енергетичної інфраструктури регіону і одне з промислових підприємств.
Звертаюсь до кожного мешканця Дніпропетровщини. Прошу вас з сьогоднішнього дня, з сьомої ранку до двадцять третьої години вечора обмежити споживання електроенергії, вимкнути всі енергоємні електроприлади. Звертаюсь до бізнесу. Вимкніть сітілайти, борди, рекламні щити, підсвітки. Скоротіть споживання електроенергії, все додаткове споживання там, де це можливо. Слід розуміти, або ми економимо, або готуємося до відключень.
До інших новин Дніпропетровщини. В обласному центрі Ес Бе У накрила ботоферму, яка працювала на ворога. Злочинці створили майже десять тисяч фейкових акаунтів у соціальних мережах та розганяли проросійську пропаганду в Україні і в Західній Європі. Серед організаторів диверсії айтішниця з Дніпра, яка продала батьківщину за російські гонорари. Тепер зрадниці загрожує до десяти років за ґратами. Тим часом надзвичайники Дніпропетровщини продовжують прибирати залишені окупантами вибухонебезпечні предмети. Лише минулої доби піротехніки чотири рази виїжджали на виклики. Їм вдалося знешкодити сто вісім ворожих боєприпасів. Від початку повномасштабного вторгнення на рахунку працівників Де Ес Ен Ес вже майже шість тисяч ліквідованих небезпечних предметів. Зазначу, рятувальники Дніпропетровської області долучаються до розмінування Харківщини і Херсонщини. Не без повітряних тривог та влучань ворожих снарядів нова доба розпочалася у Кривому Розі. Вночі та на ранок сирени лунали п'ять разів. За інформацією начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, один з ударів противника прийшовся по об'єкту енергетичної інфраструктури в межах міста, завдавши серйозних руйнувань. При цьому обійшлося без втрат. Задля ліквідації наслідків обстрілу задіяли відповідні служби. Крім цього, серйозних руйнувань внаслідок ворожої атаки зазнало і промислове підприємство на території Криворізького району. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Через терор країни-агресорки і обстріли об'єктів енергетики України та виведення їх з ладу, Укренерго протягом доби в нашому місті в тому числі може застосовувати тимчасові обмеження електропостачання задля збалансованої роботи всієї системи. У зв'язку з цим очільник військової адміністрації закликав криворіжців про всяк випадок підготувати резервні джерела живлення, зарядити гаджети та зробити запаси води.
Прошу ставитись до цього спокійно та підготуватися заздалегідь. Наполегливо нагадую, дуже важливо заощаджувати електроенергію. Вкрай важливо. Особливо з сьомої ранку до двадцять третьої вечора. Це не так важко зробити кожному з нас, але це допоможе мінімізувати ризики аварійних відключень. При цьому зберігайте вдома запаси води та тримайте зарядженими телефони та пауербенки.
Крім цього, для запобігання повним аварійним відключенням у Кривому Розі, як і в інших містах України, ввели режим суворої економії. За статистикою останнього тижня на шістдесят відсотків зменшено вуличне освітлення, на п'ятдесят відсотків скорочено рух міського електротранспорту, також мінімізовано електроспоживання на спортивних та культурних об'єктах. Обладнання таких об'єктів, як льодова арена та низки інших, відключено. Мінімізовано енергоспоживання на промислових та комунальних підприємствах міста. Відключені освітлення та ілюмінація в парках і скверах.
Найскладніша ситуація сьогодні у сфері енергетики. І до цього треба відноситися достатньо серйозно, тому що система подачі електроенергії в цілому масштабі всієї держави значно пошкоджена. І сьогодні енергетики, в тому числі і ті, що працюють у місті Кривому Розі, сьогодні здійснюють все можливе, реально все можливе, щоб забезпечити, продовжувати забезпечувати електроенергією всіх наших мешканців, підприємства, об'єкти критичної інфраструктури обсягом електроенергії.
В кожному районі міста створили робочі групи. До їх складу входять представники силових структур, які жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. Вже сьогодні, двадцятого жовтня, із сімнадцятої години вулиці Кривого Рогу патрулюватимуть зведені мобільні бригади за участі співробітників поліції. Порушників правил відразу повністю відключатимуть від енергоспоживання. Відновлення нормального життя після деокупації. Невелике село Михайлівка, що на півночі Херсонщини, Збройні сили України звільнили від російської майже семимісячної окупації. Цьому населеному пункту дещо пощастило в порівнянні з іншими, що на території Херсонщини. Тут мінімум руйнувань і чужинці практично не стояли в селі. Але мародерили в будинках місцевих, шукали представників органів влади, колишніх військових та проукраїнських громадян. Через це багатьом довелось евакуюватися. Після звільнення Україною життя тут потрохи нормалізується. Яке воно зараз, розкажуть наші кореспонденти.
В двадцяти кілометрах від адмінкордону Херсонщини з Дніпропетровщиною на повороті до села Михайлівка на березі Каховського водосховища стоять покинуті ворожі позиції. Тут валяється різний мотлох, залишений ДНРівцями. Є навіть електрочайник, а от світла та ворогів немає.
Солдатами не рождаються. Ну, ось ми бачимо, що деякі мешканці так званої Донецької Народної Республіки вирішили, що вони дійсно є солдатами, і то ми зробили ось такий імпровізований, щось середнє між бліндажем та окопом. Ось накат є з дерев акації. Тобто з цієї позиції вони могли дивитись на дорогу, яка веде з Нововоронцовки в бік туди далі на південь Херсонщини.
В самому селі Михайлівка російські окупанти не стояли, але нерідко навідувались до місцевих мешканців. Любов Іванівна більше двадцяти років пропрацювала у тутешній школі, викладала українську мову. З окупації не виїжджала, бо не хотіла кидати свій дім. Не брала участь і у фейковому референдумі про приєднання Херсонщини до Росії.
Хто був у нас, вони називали себе ополченцями донецькими.
А я кажу, а як же ж ви, ви ж ополченці, ви ж українці, ну як? Я ще й за, трохи сперечалася там з тим комбатом. Каже, все должны бути росіяни. Кажу, які я ніколи не буду росіянкою, я українська споконвіку, і батьки мої, і всі, та немає значення. Кажу, і буряти у вас, да, вони росіяни. Ну, кажу, Україна не буде.
Вперше чужинці з'явились в околицях цього села дванадцятого березня. Збройні сили України звільнили Михайлівку четвертого жовтня, а вже за тиждень, за традицією вночі, одинадцятого жовтня під школу прилетіла російська ракета. У навчальному закладі, де до окупації навчались близько ста дітей, тепер немає вікон.
Ця багатометрова вирва у землі є наслідком прильоту чогось великого, страшного і потужного. За словами місцевих мешканців, трапилось це вночі одинадцятого жовтня. Це або ракета С триста, або «Точка У». Принаймні про це свідчать чисельні осколки, які валяються тут навкруги. Вибухова хвиля вибила геть всі шибки у будівлі місцевої школи.
Микола – корінний мешканець Михайлівки. На початку окупації, коли ще була така можливість, виїхав у евакуацію до Дніпра. В обласному центрі працює водієм швидкої допомоги. Зараз у відпустці, але приїхав до рідного села долати наслідки російського обстрілу. Планує повертатись, відновлювати господарство.
Ну, мою хату першу розмародерили, <laughs> чесно кажучи. Розмародерили, то що скажу, що я учасник Майдану ще чотирнадцятого року. Ну, це про це всі знали, то я чого і виїхав, бо знав, що будуть мене шукати, і вони шукали мене. То. Ну, це ж руський мір, цим все сказано. Ну, у всьому світі ізгої. Що казати, коли вони крали чайники без підставки.
До окупації в Михайлівці мешкали близько восьмисот чоловік. Під час окупації разом із переселенцями з степових сіл – шістсот. Староста виїхав звідси п'ятого квітня і повернувся рівно за півроку, п'ятого жовтня.
Я мусив виїхати, по мене четвертого квітня приїхали, шукали мене, то я переховувався, а п'ятого квітня я виїхав в місто Кривий Ріг. Мені голова сказав вивезти сім'ї і самим виїхати, якщо не хочете бути потім колаборантами або ще щось, бо змусять по-любому. Сім'я моя не хотіла виїжджати.
Нині лінія фронту відкотилась на південь на десятки кілометрів, але з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області, ворог подекуди стріляє з мінометів по околицям села. Звідси до чужинців через воду всього шість кілометрів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Під контролем та в безпеці навіть за сотні кілометрів від дому. Задля захисту дітей від російської агресії військова адміністрація Кривого Рогу тимчасово евакуювала за кордон більше чотирьохсот маленьких криворіжців. Майже чверть з них – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Разом зі своїм суперсупроводжувачами із центрів реабілітації вони зараз живуть та навчаються в австрійських містах Інсбрук та Імст. Про умови перебування дітей та вихователів під час телемосту поспілкувався начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. І більше про це розповість наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Нас зараз дуже забезпечують різними гаджетами, комп'ютерами, планшетами, телефонами. Намагаються, щоб ми себе е, почували е, так, як ми почуваємо себе на Україні. Діти намагаються з нами знайти спільну мову.
Так, під час телемосту між Кривим Рогом та австрійськими містами Інсбрук та Імст криворізькі дітлахи діляться своїми враженнями про життя у цій європейській країні. Майже сто дітей, які залишилися без батьківського піклування та є вихованцями двох криворізьких центрів соціально-психологічної реабілітації, задля їхньої особистої безпеки евакуювали за підтримки військової адміністрації міста. Маленькі криворіжці перебувають за кордоном зі своїми супроводжувачами. Так, зокрема, сорок дев'ять вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації знаходяться у дитячому містечку Інсбрука.
Дозвілля дітей повністю організовано, повністю діти зайняті. Діти приступили до навчання новий учбовий рік. Малеча з вересня місяця пішла до дитячих садочків. Діти роблять великі успіхи у навчанні з німецької. Звичайно, розмовляти ще важко, але вони вже дуже-дуже багато розуміють. Дуже дякуємо вам, всі наші рідні, наші родини, які залишились в місті, лише слова подяки на те, як, як організовано по ліквідації всіх наслідків, що місто живе, місто живе. Дуже вам дякуємо, Олександр Юрійович. Мріємо скоріше додому, додому до нашої переможної країни.
Окрім вихователів, про цих дітлахів піклуються й міські служби Кривого Рогу. За завданням начальника військової адміністрації вони тримають постійний зв'язок з хлопцями та дівчатами, зокрема стосовно питань організації навчального процесу. Дітлахи, що перебувають у австрійському Імсті, в залежності від віку відвідують дитсадки, початкову та середню школу. А ті, які проживають у місті Інсбрук, навчаються у чотирьох загальноосвітніх закладах. При цьому діти встигають дистанційно навчатися й у школах рідного Кривого Рогу.
Ми дуже уважно слідимо звідси, як вам, як ви живете в Австрії, чим займаєтесь. І дуже, як і ви, хочемо, щоб ви поскоріше повернулися до рідного міста. Я хотів би звернутися до наших австрійських друзів зі словами щирої подяки за те, що ви робите. Ви робите зараз дійсно, дійсно дуже, дуже важливу справу.
Варто зазначити, діти розміщені у комфортних умовах, в спальних кімнатах з усіма зручностями, а також ігровими куточками, аудиторіями для навчання та кінозалами. Для них організували триразове збалансоване харчування. У європейських містах криворізькі хлопці та дівчата можуть також займатися спортом. Для них проводяться екскурсії, де малеча може поспілкуватися з природою та тваринами. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Запорука ефективної допомоги – міцна співпраця. Будівельні матеріали для відновлення зруйнованої обстрілами інфраструктури передало Кривому Рогу французьке агентство із технічного співробітництва та розвитку «Актед». Це ще один приклад ефективної співпраці військової адміністрації Кривого Рогу з міжнародними фондами. Тож про подальші плани агентства щодо співпраці з міською владою дивіться далі.
Французьке агентство з технічного співробітництва та розвитку «Актед», що фінансується за рахунок управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, вкотре надало допомогу нашому місту. Цього разу представники організації передали найнеобхідніше для ліквідації руйнацій, що завдали російські окупанти. Наразі для того, щоб підтримувати понад сімдесят п'ять тисяч вимушених переселенців, для придбання сотень тисяч продуктових наборів, які безкоштовно видаються жителям міста та новим криворіжцям, для відновлення зруйнованої інфраструктури та допомоги жителям деокупованих територій, Кривий Ріг витрачає колосальні кошти з міського бюджету.
Актед помогал разными санитарными пакетами, продуктами питания, оборудованием для переселенцев. Это и душевые кабинки, и стиральные машинки. Когда мы узнали про дамбу, то мы по собственной инициативе обратились к руководству города и предложили свою помощь. Нас услышали, мы помогли, и считаю, ну, это достаточно, достаточно хорошая помощь с нашей стороны.
Про те, що потрібно, в першу чергу поцікавилися міської влади, тож невдовзі приступили до закупки. Так придбали та передали дизельні генератори, плити О С Б, бензопили, цемент, газобетонні блоки тощо.
Коли орки стріляють ракетами з артилерії, запускають дронів камікадзе, то вони б'ють не лише по Кривому Рогу та Україні, вони б'ють по всьому цивілізованому світі. Тому військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула об'єднує всіх, хто має сили та можливості для того, щоб підтримати нашу країну, наше місто, для того, щоб наблизити перемогу. І цей ще один такий акт співпраці з французьким фондом тому підтвердження. І ми продовжимо об'єднувати всіх для того, щоб наблизити перемогу.
В планах французького агентства «Актед» спільно з військовою адміністрацією міста партнерство в укомплектуванні бомбосховищ, проведенні ремонтів в шелтерах, місцях комплексного проживання вимушених переселенців в школах, дитячих садочках та гуртожитках, а також адресна допомога найбільш вразливим верствам населення. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Підготуватися до будь-якого сценарію заздалегідь, не очікуючи на міцні морози та можливе знищення об'єктів теплоенергетики, українці дедалі частіше замислюються над альтернативними джерелами тепла, які грітимуть їх протягом цього осінньо-зимового сезону. Одні з найбільш розповсюджених – електричні обігрівачі, про які піде мова в нашому наступному сюжеті. Яке обладнання користується найбільшим попитом, а яким можна користуватися навіть в умовах максимального енергозбереження, дізнавались наші кореспонденти.
Росія не припиняє здійснювати інфраструктурний терор, ледь не щодня завдаючи ракетних ударів по об'єктах теплоенергетики. Тож для того, аби через дії окупантів взимку не залишитися без тепла, слід заздалегідь подбати про альтернативу. Один з варіантів – придбати собі електричний обігрівач. На українському ринку електроніки пристрої для обігріву приміщень плюється й вартість. Найдоступніші.
Помощник, самый бюджетный вариант, но самый небезопасный, как показывает практика, потому что часто они могут и возгораться, и все остальное. Ну, э, из плюсов это цена.
Останнім часом набирають популярність теплові панелі. Вони споживають менше електроенергії, не сушать повітря, віддають тепло протягом тривалого часу. Якщо пощастить, їх можна купити за дві з половиною тисячі. Хоча в середньому їхня вартість на тисячу дорожча. Єдина проблема – через великий попит знайти їх зараз непросто.
Из минусов это то, что их сейчас нету. Поскольку ситуация в стране не очень, э, их, скажем так, еще, они заканчиваются еще на заводе.
Також поістину народними обігрівачами стали електричні конвектори. За їх оптимальне співвідношення ціна-якість. Вони добре нагрівають приміщення, але можуть висушувати повітря. Користуються дуже великим попитом.
Сделать это безопасно, максимально и комфортно. Ценовой диапазон.
Вони прості у використанні, бо встановлюються у існуючу систему опалення. Енергоефективні та й у порівнянні із іншими приладами коштують небагато – тисяча вісімсот гривень та більше.
Достаточно будет перекрыть краны и внизу, где заглушка, вкрутить просто тен. Все. То есть этого будет максимально просто и достаточно.
Для тих, кому треба швидко підігріти певну локальну точку приміщення, підійдуть інфрачервоні обігрівачі. Втім, здебільшого вони гріють не повітря у кімнаті, а поверхні, на які направлені. Та й цінник кусається. Важко знайти дешевше трьох із половиною тисяч.
Не очень их люблю, потому что они греют тебя, но не греют все вокруг. Вот. Они много потребляют электроэнергии, но согреть помещение нет. Когда находишься в диапазоне работы, да, тепло, комфорт, холодно.
Щодо криворіжців, до зими містяни готуються по-різному. Частина сподівається на теплий сезон. Хтось планує діяти по мірі надходження проблем. Хоча здебільшого люди мають вдома хоча б один електричний обігрівач.
Маленькі оці стуфи, як, як називаються, маленькі ті обігрівачі, які там, наприклад, ванну поставили, там собі нагріло. Є, ну, досвід такий є.
Купила е, інфрачервоний обігрівач. Ну, який досвід включила, виключила. Ще не користувалась.
Поступление проблемы. Вот так. Обычный масляный обогреватель. Я не знаю, как.
Призвести до короткого замикання і, як наслідок, пожежі. Тож, аби не поповнити статистику пожеж у житловому секторі, яких від початку року зафіксували близько чотирьох сотень, рятувальники радять дотримуватися кількох нескладних правил безпеки, головні з яких – не вмикати багато приладів в одну розетку та не залишати електрику без нагляду.
Можуть поставити електрообігрівач поряд з легкозаймистими речами або рідинами.
Е, Можуть до- е, навіть вийти з приміщення і залишити увімкнений електрообігрівач е, в будинку. Наголошуємо на те, щоб слідкували і з увімкненими електро е, діти без е, нагляду дорослих.
Тепла у оселях криворіжців залишиться звично усім централізоване опалення. До того ж, за рішенням виконкому Криворізької міськради, тарифи на теплову енергію як для населення, так і для підприємців залишаться на рівні минулого року. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Борис Торохтій, Андрій Яковлєв, Олександр Довженко, Перший міський.
Вихованки Криворізького фахового коледжу «Дует» за три тижні опанували вміння створення прес-кітів, комплекту текстових та візуальних документів, які містять у собі детальну інформацію про проєкт, організацію чи подію. Є одним з основних маркетингових та піар-документів для преси, адже поєднують в собі одночасно декілька видів піар-матеріалів. Навчання розробили під Європейський тиждень кодування.
Наші випускниці – це все ж таки переважно дівчата, які будуть в собі уособлювати обличчя певної організації. І тому дуже важливо, щоб вони вміли її репрезентувати. Дуже часто вимагають комбінованих дати.
Медіакіта тривав три тижні з кінця вересня до середини жовтня. За цей час до нього долучились сімнадцять студенток навчального закладу, які організували шість груп. Кожна з них у відповідності до отриманих знань створила свій проєкт бачення того, як має виглядати сучасний прес-кіт для самопрезентації тієї чи іншої установи.
Такі знання дівчата і взагалі молодь отримують або за великі кошти.
Ентузіастів із числа студентів та викладачів одного з місцевих закладів освіти тепер тут є нове яскраве місце для світлин на пам'ять. Створили його буквально за пару днів, адже погода сприяла творчому процесу, настрій був на всі сто відсотків, а перехожі добрим словом підтримували художників. Наші кореспонденти
Наш народ щодня за
На малюванні муралу. Моя участь була в тому, що ми малювали ескізи, а потім все розмальовували. Ми внесли великий вклад в цю роботу та душу.
Втілювали творчий задум гуртом і викладачі, і студенти. Тим паче появі нового вуличного арту сприяло все – від настрою до погодних умов і відсутності гулу повітряної тривоги. Для Дмитра це перший досвід створення стінопису, тим паче таких масштабів. А вийшов мурал загалом більше тридцяти квадратних метрів.
І це було дуже цікаво мені, тому я захотів це спробувати. А ми почали малювати в четвер. Тобто ми взяли крейду і крейду почали робити контур. <laughs> Після чого ми в п'ятницю нам вже привезли краску, фарбу, тому ми вже почали розфарбовувати.
Нам так дуже повезло, що в ці дні було дуже сонячно, тому ми з посмішками це робили, заспівували українські пісні та з великим настроєм та посмішками малювали цей мурал.
Ініціаторкою створення патріотичного муралу в мікрорайоні Південного ГЗК стала викладачка цього ж коледжу. Каже, ескіз для майбутнього художнього творіння взяли з інтернету, трошки видозмінили та масштабували його. У такий спосіб хотіли подякувати кожному воїну, що нині захищає Україну.
Нам хотілося, перш за все, да, підтримати наших воїнів, наших героїв, і саме тому виникла така ідея створити. Дуже класно, що ну, коли виникає така ідея, колектив, так, і студенти підтримують. Тому що от друга причина саме створення цього муралу, я вважаю, що творчість – це невід'ємна частина життя кожної людини. Перш за все, це підтримка духу, підтримка емоційного стану.
В навчальному закладі кінцевим результатом задоволені. Кажуть, коли власними руками прикрашаєш вулиці, ще більш пишаєшся тим місцем, де живеш.
Настрій дійсно підвищилась майже на всі двісті відсотків. Не тільки тим, ми людина, яка
Тематику. Втілити їх планують трохи згодом. А поки кажуть.
Вперед до перемоги!
Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Такими були головні новини дня. У студії працювала Наталія Болдин.
До плюс семи. Протягом дня буде хмарно, можливо.